Друзі, привіт! Подкаст «Потрібна розмова». Генеральний партнер проекту – це найбільша мережа лабораторій Закарпаття «Астрадія». У мене в гостях лікар-гінеколог Юліанна Федько-Зіменковська. І ми будемо говорити про здорову вагітність. Привіт, дуже-дуже-дуже рада тебе бачити, <laughs> чути.
Привіт! Рада тебе бачити і чути.
<laughs> Нам з тобою більше пощастило, тому що ми одна одну ще й бачимо. Утім, глядачам доведеться насолоджуватися тільки інформацією, проте я думаю, що в майбутньому ця е, така тимчасова ситуація виправиться, і ми зможемо з тобою записувати інтерв'ю так, як зазвичай.
І насолоджуватися нашими голосами.
Наразі такий формат. Е, наприклад, дуже багато людей там пише, що їм не підходить формат подкасту через те, що вони не бачать емоції, вони не бачать картинку. У мене до тебе запитання не по темі поки що. Ти, тобі, наприклад, картинка важлива, бо я ніколи не сиджу, не вмикаю інтерв'ю і не слухаю. Я щось роблю, їду кудись паралельно.
Я також слухаю. Я тільки слухаю і там інколи заглядаю. Просто на саму картинку. Мені зручніше слухати.
Немає цих двох годин, аби виділити е, просто на, на прослуховування і перегляд інтерв'ю. Згодна з тобою. Ще в мене вчора був такий прикол, теж не по темі, але, можливо, комусь буде цікаво. Я вчора була на манікюрі-педикюрі. Я переконана, що моя майстриня цей подкаст слухати не буде, тому я розповім тобі історію. Е, я їхала дорогою е, і в неї, бо процедура тривала довго, а майстриня мені не надто цікава. І я е, увімкнула інтерв'ю Єфросиніної із Раміною. Я не фанатка ні однієї, ні іншої, але я прослуховую такі продукти задля того, щоб зрозуміти, що я не такий вже й бездарний інтерв'юер. <laughs> Чесно тобі скажу. Йдеться саме про Раміну, бо я її терпіти не можу і її феномену зрозуміти не можу. І для порівняння, для контрасту, що мене вразило, і я зрозуміла, що мені потрібно міняти майстра. Знаєш чому? У мене було увімкнено інтерв'ю, а в неї на телефоні також були під'єднані наушники. І знаєш, яка в неї була програма включена? Це стосується кожного. Знаєш цю програму про треш? Про ці всі такі... Все. Я коли побачила цю історію, я коли побачила наш контент з нею.
Це як відео з, пам'ятаєш, була передача з Ольгою Герасимюк, яка ще так от говорила. <laughs>
Так! Так, так, так.
Це щось з того трешу.
І я все. Ні, це, це набагато трешовіше, тому що я знаю, як такі програми створюються, яке це горе, яке це шоу, які там покалічені долі. Взагалі, ну, на цьому хайпують, це жахливо робиться. І журналісти, які були м, авторами цих проєктів, вони потім відхрещуються, відмолюються і не можуть дуже довго відійти психологічно.
І ти знаєш, я вийшла з манікюру, думаю, мені треба шукати нового майстра. Отже, це щодо контенту, це щодо того, чим ми наші голови забиваємо, тим ми і є, так ми і проживаємо своє життя. Я веду до цього. Тому заповнюйте свої мізки якісною інформацією, думайте, що ви слухаєте, що ви дивите, дивитеся, тому що це все впливає на нашу свідомість і на наше формування як особистості зрештою. У нас з тобою сьогодні дві теми, і ми з тобою вирішили поділити подкаст на дві частинки. Перша частинка буде стосуватися здорової вагітності, здорової, правильної такої, знаєш, класичної вагітності без патології. Дуже багато ми говорили про патології, ще поговоримо, якщо будуть запити. Але давай сьогодні поговоримо саме про здорову вагітність. Що таке здорова вагітність?
Ти знаєш, це, напевно, єдина потрібна розмова, до якої я не готувалася взагалі. <laughs> Типу, вся моя підготовка була в тому, що я зранку помила голову. <laughs> І нічого там не читала, ніякі тези, які я хотіла би донести. Я собі завжди якийсь план роблю, що би я би хотіла донести. Але насправді, ти коли мені написала про... Воно якось так звучало, що потрібно для здорової вагітності, щось із цієї серії. Я не розраховувала, що ми будемо говорити про просто здорову вагітність. Окей.
А чи означає здорова вагітність завжди здорова дитина?
Ні, звичайно. А, ти знаєш, тут така штука, що чим більше ти працюєш, тим більше ти розумієш, ну, власне, це мій приклад, чим більше я працюю, тим більше я розумію, як багато ми ще не знаємо, як багато ми не можемо діагностувати під час вагітності. І загалом, ти знаєш, вся моя робота як лікаря, який веде вагітність, це ми працюємо на випередження. Тобто те, що нам вже відомо сьогодні, ми пробуємо профілактувати. Не, от я дуже люблю вагітним, знаєш, цей приклад вказувати. Лікар, який веде просто нормальну вагітність і довів її до кінця просто нормальною, він ніколи не буде героєм в очах жінки. Хоча ти там читаєш багато, працюєш, профілактуєш, там якісь червоні прапорці бачиш на дуже ранніх етапах і робиш дуже багато всього, насправді, щоб нічого поганого не було. А герой в очах жінки – це той лікар, коли от уже, перепрошую, дупа, і ти так рвучи на собі халат, біжиш і рятуєш. І люди такі: вау! Вони врятували мене і мою дитину. Хоча насправді інколи набагато більша робота – це в профілактиці того, щоб цього не було. Розумієш, так?
Може, можемо з твого досвіду навести приклад. Я знаю, що в тебе, тобі дуже часто навіть квіти надсилають, коли народжують жінки, дуже часто пишуть, висилають фотографії своїх діток. От коли ти отримуєш більше вдячності, коли вагітність проходила нормально і народили малючка, чи коли були якісь патології, ускладнення і, е, зрештою, все залишилось добре, Але ти була у процесі вагітності супергероєм, який рятував жінку, дитину і взагалі, е, усував усі, е, якісь трабли.
Ти знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже часто у нас з вагітною, тобто я, Романа, плюс моя команда зараз розширилася по лікарях, ми маємо такий більше психологічний зв'язок із жінкою.
Мгм.
В неї може бути все окей, але ти більше надаєш психологічну допомогу, що ні, у вас все добре, все в порядку. Дивіться, це може бути так, це може бути так, це може бути так. А може бути, коли у жінки є якась патологія, і а, тут є така штука, ось у мене є зараз а, жінка вагітна, вона не у мене на обліку стоїть, вона із іншого великого міста України, тимчасово живе за кордоном, і вона до мене просто так транзитно потрапила на прийом. Ми знайшли там певну проблему. Я їй перша наголосила на цьому, ще там на дуже ранніх термінах, одинадцять-дванадцять тижнів. Зараз в неї набагато більший термін, вона також транзитно ще по багатьох лікарях ходить. І, власне, я їй розписала цей план, що робити, що, куди, як, ще в одинадцять тижнів, але вона, напевно, стоїть на обліку десь в іншому місті, але все одно збирає цю інформацію по крихтах. І дуже часто, коли люди ось так от розпорошуються по дуже багатьох лікарях, немає от того, знаєш, такого контакту із кимось одним. І а, от, от, власне, якось так. І з пацієнтами, ти знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже багато вдячностей від нормальних просто вагітностей, де був такий от класний зв'язок у нас з Романою, з пацієнткою, у жінки з лікарем, у жінки зі мною, якщо я була її ведучим лікарем вагітності. Насправді по-різному буває. У мене є один такий дуже гарний приклад, ти знаєш, у мене стояла на обліку жінка, там було дуже-дуже-дуже багато втрат, їй було за сорок п'ять років. Ми знайшли проблему, вона доносила, народила вагітність. А це така, знаєш, проста така роботяща сім'я з Закарпаття. Така от, ну, дуже проста, дуже прості, приємні, порядні люди. А вона народила, вона мені багато писала слів вдячності. І зараз дитині три або чотири роки, вони були проїздом в Ужгороді, вони десь з району, щиро не пам'ятаю де, вони зайшли мені подякувати. А, я її пізнала, я, я, ну, я, я, насправді у мене є якась така хиба, знаєш, я дуже добре пам'ятаю всіх пацієнтів.
А ти згадала? Мгм.
А, більшість, скажу так. І у мене дуже великий страх, що я їх не пізнаю в місті. І у мене навіть така штука в місті є, я йду, і якщо на мені хтось затримує погляд, таке «добрий день, добрий день», а бачу, що люди на мене дивляться, як на оскаженілу, якось таке «ну, здрасте». <laughs> Ось я, Та, і вона прийшла з дитиною подякувати, обійняти. І ну, мені так щемливо було, вона із такими сльозами на очах, що я кожного разу планую поїздку в Ужгород, і першим чином я хочу заїхати до вас, але ось тільки там через декілька років після народження дитини ми змогли приїхати. Це наша дитина, ми вам дуже дякуємо. І вони от стояла така проста старша пара таких роботящих людей. І вони із сльозами на очах стояли, обіймали. Мені ось сам, мені ось саме цей момент, мені він так запам'ятався.
У мене мурахи.
Ну, в мене зараз навіть мурахи по шкірі йдуть. Це дуже, дуже, дуже щиро, дуже приємно. І це тішить, що є якийсь фідбек такий класний.
Ну, тому що, мені здається, цей фідбек, результат, він дуже важливий, особливо у праці, якої ти там гориш і палаєш. У мене просто нещодавно якраз хороша знайома надіслала мені звістку, пише мені повідомлення: «Привіт, хочу тобі щось сказати». І я першим, першою справою питаю: ти вагітна? Вона каже: так, ніякої інтриги, ніякої інтриги. Ми посміялися, і я просто знаю, що вона готувалася. І тут мені на згадку приходить такий яскравий приклад, коли я була вагітна ще Міланою, це було дуже давно вже, блін, аж страшно говорити, п'ятнадцять років тому вагітність моя була перша. Е, я ходила у спортзалу, і я пам'ятаю, що там одна із моїх, е, ну, із дівчат, які відвідували спортзалу, скаржилася, вона виходила заміж, що перед тим, як вийти заміж, її чоловік майбутній попросив пройти її повний огляд, в тому числі і гінекологічний, здати всі аналізи, щоб переконатися, що, грубо кажучи, він бере здоровий, е, плодоносячий біоматеріал.
Біоматеріал. Перепрошую.
І мене це тоді так обурило, думаю, ну що за почуття, що за стосунки, що за якась така прорахованість у таких кроках. Зараз я до цього ставлюся трішки інакше, якщо йдеться про вагітність. Мені здається, що навпаки дуже розумно перед тим, як планувати вагітність, варто пройти обстеження і чоловікові, і жінці. І тому здорова вагітність, як на мене, починається до е, того моменту, як ти побачив дві смужки на тесті для вагітності. Заздалегідь. Чи варто проходити ці обстеження? Як ти вважаєш? І чоловікові, і жінці. Якщо все, все ок.
Я якраз сьогодні писала пост про підготовку до вагітності. У нас немає культури профілактичних оглядів. Тобто, загалом підготовка до вагітності не включає в себе нічого такого надзвичайного, якщо людина ходить стабільно на всі профілактичні огляди, то загалом вся підготовка буде заключатися у прийманні фолієвої кислоти і йоду. Все. У нас ж воно трошечки по-іншому, і люди хапаються за здоров'я, о, ми будемо планувати вагітність, давайте щеплення, нема ніяких щеплень, давайте зробимо всі щеплення за один раз. І так далі, і тому подібне. Ти знаєш, ось цей твій приклад мені дуже смішно. <laughs> Ну, я думаю, що Андрій не буде нас слухати цю <laughs> передачу.
У Андрія там, <laughs> у Андрія є певні проблеми.
<laughs> Думаю, так. Продовження інтерв'ю з гінекологом Юліанною Федько-Зіменковською ви зможете почути на платформі Патреон. Для доступу до цього, а також до попередніх та майбутніх інтерв'ю, вам необхідно всього-навсього підписатися на сторінку «Потрібної розмови» на Патреон. Посилання на подкаст у описі до відео. Це зробити швидко і легко насправді. До зустрічі на Патреон. Почуємося!